Коли мені було одинадцять, я боялася вночі вставати в туалет. Я завжди лежала до останнього, тому що мені потрібно було пройти по довгому темному коридору, а там був він. Блискучі очі чекали на мене, хоча я не пам'ятаю, які в нього були очі. Він завжди нападав зненацька, впивався в ногу і по нозі починала текти кров. Великий кіт дев'ять кілограмів. Мені здається, він нікого не любив. Я так мріяла про кошеня, але породисте коштувало дорого. То батьки взяли у сусідів безкоштовно. Ось так моя мрія стала найбільшим жахом мого дитинства. А здійснилася лише тоді, коли мені виповнилось тридцять сім. І зараз здійснюється кожен день. Коли маленькі лапки без кігтиків торкаються твого обличчя, коли торкаєшся до кошенят, вони починають муркотіти, коли кішка довіряє безмежно, для мене це щастя. Бажаю вам всім, щоб ваші мрії також здійснювалися.